Дорогі сумчани, шановні друзі, всім доброго вечора. Не дуже він, думаю, добрий. Всі, я думаю, сьогодні відчули, що відбулося. Відбулося повне відключення сьогодні нашої енергосистеми всієї області. Була відключена також вся енергосистема нашого міста. Повністю було знеструмлена вся енергосистема нашого міста і області. Я думаю, що причини всі знають. Це знову ж ракетний обстріл по всій Україні, це знову ж виведення з ладу наших станцій, підстанцій нашої мережі. Друзі, зараз, як я і повідомляв, відповідно в своєму пості я писав, що буду повідомляти про ситуацію, якщо зараз відбувається. Зараз ми частково відновлюємося. Я маю на увазі роботу енергетиків. Енергетики щойно повідомили про те, що вони частково відновлюються, подають частково електроенергію в наше місто. Поки що в нашому місті ситуація наступна – це наявність графіків планових відключень ГПВ і також графіки введення графіків аварійних відключень. Я думаю, всім зрозуміла дана ситуація, не треба пояснювати, чому це відбулося, але слава Богу, що зараз ми маємо хоча б зараз таку ситуацію, що частково ми можемо в деяких мікрорайонах все ж таки відновити і потім будемо переключатися. Друзі, дякуємо нашим ППО, нашим протиповітряній обороні. Дякуємо нашим захисникам. Друзі, всім всього найкращого, тримаємося, все буде добре. Якщо, друзі, будуть якісь форс-мажорні ситуації, також буду в ефір або в постах повідомляти про дану ситуацію. Всім всього самого найкращого. Слава Україні!